Доброї пори доби. Закінчую варити вже цього котлика. Вже осталось попідчищать. Бо людина хоче неутеплений котел, буде їм неутеплений. І ось доварюю вже ящик для попілу. Як то кажуть, останні стички. Покажу, як виглядає стик, електрод, ано тридцять шість патон. Ось так він у нас виглядає. Ну, зараз залишилося доварити вторинне повітря до форсуночки. Зачищаю і буде фарбуватися і їхати до власника. Все буде Україна!